Настя раділа, що вийшла заміж за сироту, тим паче з добротним обійстям, що дісталось її Романові від батьків, які загинули в автокатастрофі. Ніхто її статків рахувати не буде, не навчатиме розуму, як це часто роблять свекрухи, буде господинею сама. У домі проживала іще сестра Романа, Софія, але вона Насті завадою не була. У будинку два окремих входи, які розділяла висока кам'яна огорожа. І сама Соня, тиха, як мишка, неконфліктна, покірна, і свято любить єдиного брата. Мама-алкоголічка радо відпустила Настю з дому, а та з перших днів відчула себе повновладною господинею в домі Романа. До того ж, не лише на їхній з Романом половині. Завітавши до Соні, стала давати зауваження, що у неї не так. Мовляв, меблі несучасні, вазонів надто густо, і килими на стінах давно вийшли з моди. Софія намагалась заперечувати. Меблі батько своїми руками робив, і це для неї святе. Килими створюють особливий затишок, а вазонів ніколи забагато не буває. Вони наш кисень. Однак Настя стояла на своєму. Несучасна ти, Соню, але це поправимо. Вона ж тепер Насті як сестра, а сестра мусить подбати про неї. Стала Настя посилати Романа на заробітки до Польщі. Мовляв, аби оновити оселю Софії. Спочатку Роман впирався, у нього хороша робота на фірмі, добре заробляє, то навіщо йому щось міняти? Тим паче, що дитину Настя поки не планує. Поживемо поки що для себе, переконувала чоловіка. І тоді Настя стала соромити чоловіка за те, що той не хоче допомогти рідній сестрі, котра після аварії стала інвалідом. Батьки загинули, а Софія, на щастя чи на біду, сильно постраждала, перенесла кілька операцій на нозі, а травма голови і досі дошкуляє сильними болями. Настя таки розчулила Романа, і він погодився їхати на заробітки. Радів, що зібралась компанія з чотирьох чоловіків, отже, вкупі не пропадуть.
Через короткий час Роман переказав Насті чималу суму із заробітків. Вона вихвалялася перед сусідами, що золотого чоловіка має, в усьому догоджає їй, а вродливий який. Вона швидко забула, для чого посилала Романа на заробітки, і стала витрачати його кошти по-іншому. Обвішалася золотими речами, купила собі омріяну хутряну шубку, поміняла меблі в їхній оселі, гарною бруківкою виклала подвір'я. Прискладаю коштів і біля тебе теж бруківку вкладемо, якось заявила Соні. На що братова їй відповіла. Мені мила мурава, в якій метелики граються, квітник, який іще матір започаткувала, пишні ружі, з яких я варення для пиріжків заготовляю. Нічим тебе не здивуєш, Соню, сердилася Настя. І охоче ласувала пиріжками з варенням ружі, запиваючи ароматним узваром, якими її вгощала Софія. І жила у власне задоволення. Влаштовуватись на роботу Настя не поспішала. І ще наробиться, молода. Її професію бібліотекаря ніколи не скасують, це вона точно знає. А їй іще повеселитися хочеться. Час і кошти для забав тепер є. Знайшла собі подругу Лізу, розлучену жінку, і часто разом із нею щезала з дому на кілька днів. Дивна поведінка Насті не оминула око Софії, але вона вдавала, що нічого не знає. Та недовгим був земний рай Насті. Одного ранку чорним птахом залетіла до неї страшна звістка. На будові у Польщі трагічно загинув її Роман. Мов несамовита забігла Настя до Софії. Нема більше нашого Ромчика, сонечко, загинув внаслідок нещасного випадку. Як нам жити тепер без нього? Нестерпно важкі дні чекання, коли справу розбирала експертна комісія. І врешті домовину з тілом Романа доставили до рідного дому. Усе було наче у страшному сні. І чорні стрічки у вінках, і палаючі свічки біля домовини Романа, і голоси, що долітали до неї, розрізаючи серце. Такий молодий. Не нажилися вони з Настею, не налюбилися. І навіщо були Романові ті заробітки?
А й справді, чому? Не раз картала себе Настя. Її оновлена оселя стогнала горем і розпачем, розбила Настине щастя. Майже усі ці дні вона проводила у Софії, яка після смерті Романа зовсім поникла, щорніла і не могла звестися з ліжка. Однак Насті швидко набридло ходити в аптеку Соні по ліки, ділитися обідами, розраджувати її, адже самій було зовсім кепсько. Відслужили дев'ятини, сорок днів після смерті Романа, як одного разу Насті зателефонувала сусідка з Італії. Стала розраджувати молоду вдову і несподівано запропонувала приїхати до неї. Кошти на дорогу їй позичить і з роботою для неї домовиться. Рішення Настя прийняла не відразу. Її гризла думка про Софію, вірніше про половину її хати. А що, коли оформити братову у притулок? А усе майно Софії переписати на неї, Настю? Поїде, заробить трохи грошей, оклигає від депресії. Нова країна, робота, відволікати будуть. Про Соню не забуде. Буде передавати їй покупки, грошенята підкидатиме. А потім приїде і забере Соню назад. Ну а якщо Софія помре, то не дозволить, щоб чужі люди її хоронили. Обов'язково приїде і поховає її сама. Софія підняла на Настю здивовані очі. Що ти таке кажеш, Настю? А ти вчися реально дивитися на життя. Від смерті ще ніхто не відкупився. Настя строчила так упевнено, що Соня уже не сумнівалась у правдивості її слів. Документи Настя виробила швидко. І на дарування майна, і на оформлення Софії у притулок. Сумно-сумно проводжала Соня заплаканими очима рідне обійстя. Окрім найнеобхідніших речей, взяла з собою великий букет квітів зі свого квітника, притулила до себе. Поцілувала сусідське котеня, якого підгодовувала, і сіла в машину. Минали дні, тижні, місяці. Ось уже три роки минає, як поселилася Софія у притулку. Її таку спокійну і покірну полюбили усі. Припала вона до серця Семену, завгоспу притулку. Він місцевий, проживав недалеко, одинокий, як і Софія.
Якось сиділа вона на лавочці у садку, що густо обрамлював корпус притулку. До неї підійшов Семен, розговорились. Розмова попливла легко і відверто, так, наче знали одне одного усе життя. «Увечері вийдеш?» – спитав Семен. «Вийду», – злегка затинаючись від хвилювання, мовила Софія. Їй ще ніколи не назначали побачення. Захотілося побути на самоті, щоб розібратися у собі, у бажанні бачити цього Семена, чути його оксамитовий голос, милуватись густим неслухняним чубом. У притулку усі одна дружня родина, тому приховати своє щастя Семен і Соня не змогли. Усі аплодували, коли чоловік зізнався Соні у коханні і одягнув обручку, а згодом привів її до своєї хати. Сплеск сильних почуттів, увага і любов чоловіка, а ще ефективне лікування, яке з самого початку призначив Соні лікар у притулку, підняли Соню на ноги. Вона наче помолодшала і почувалася найщасливішою жінкою в світі. Разом з чоловіком вони обробляли городець біля хати, вели невеличке господарство. Про братову Соня не знала нічого. Не дочекалася ні передачі від Насті, ні коштів. Соня стала забувати її обличчя. І ось цей телефонний дзвінок. Він гострим скальпелем різав по серцю, перекривав Соні дихання. Телефонував староста їх села і сповістив, що в далекій Італії Настя не впоралась з кермуванням авто і врізалась в стовп світлофора. Від отриманих травм померла в шпиталі. Потрібні великі кошти, щоб доставити тіло Насті додому. Рясні сльози покотилися з очей Соні. Обличчя побіліло, як полотно. Не розуміла й сама, як вмить розтопився лід у її серці, і вона геть усе простила своїй братовій. Десь у підсвідомості згадала слова, які їй сказала Настя. Від смерті ще ніхто ніколи не відкупився. Софія розгублено глянула на Семена. І знову вчувався їй голос Насті. Не дозволю, щоб чужі люди тебе хоронили.
Стрепенулася. Вона мусить опанувати себе. Розслаблятись не можна ні на хвилинку. Семенку, мусимо їхати у село. Благатиму людей, щоб допомогли зібрати кошти. Не дозволю, щоб тіло Насті покоїлось на чужині. Колись дуже кохав її мій брат. Ти мене чуєш, Семенку? Звісно, чую. Заспокойся, Софійко, я з тобою. І так буде завжди. Ну яка ж ти неймовірна, дружинонько моя.